Бардак і шатання в «Слузі народу». А, в чому прикол? Двоє депутатів від «Слуги народу» назвали своє голосування за законопроект щодо НАБУ і САП помилкою. Депутати Сергій Штепа, запам'ятайте їх, і Сергій Тістик, і більше ніколи за них не голосуйте, бо ви за них проголосували, назвали своє голосування за скандальний, за скандальний законопроект, який обмежує незалежність НАБУ і САП, помилкою. Знаєте, а давайте зробимо <laughs> прикол. А давайте ми е, всі разом, всі разом попросимо не НАБУ і САП, а Ес Бе У розібратися з депутатами в Верховній Раді. Не потрібно з усіма. Давайте вибірково, от з деякими депутатами. Я думаю, що можна нарити стільки всього, що ми з вами просто жахнемося того, хто зараз відкликає, голосує і так далі. Ну, у нас є така структура, яку насправді всі побаюються, Служба безпеки України. Ну, вона проводить е, гарні спецоперації там на території ворога, але може, в принципі, багато чого дізнатися про будь-якого громадянина. Ну, я думаю, що про депутатів нам було б цікаво побачити, почитати. А чому так відбувається? Справа в тому, що ось деякі з депутатів, деякі з чиновників, міністрів, вони живуть за принципом а, вовремя предать – это не предать, це предвидеть. Знаєте, от, ну а що? І отут потрібно швиденько зробити вигляд, що ти не при чому. Ну, ти не при чому. Отак колись закон про дрова, коли голосували, тоді депутати проголосували все, і журналісти почали телефонувати деяким із них і питати, а ви бачили, про що ви проголосували? Там людина, яка в селі живе, якщо вона спиляє деревину і не замерзне з холоду там у себе, то її можна притягти до кримінальної відповідальності. А депутати казали, та ми не читали. От тут точно та ж сама ситуація. Штепа заявив, що підтримав документ, вважаючи, що його було погоджено з міжнародними партнерами. Угу. Тобто сидить у Верховній Раді народний, мать його так, депутат, який вважає, що від імені українського народу потрібно приймати щось, що погоджено з іноземними партнерами. Ви уявляєте, от ви, дайте я ще раз повторю, сидить у Верховній Раді тіло, яке ми назначили народним депутатом, тобто депутатом, який представляє народ України, і який натиснув на кнопочку, <laughs> вважаючи, що він це мусить робити, тому що це погоджено з іноземними партнерами. А потім це ж саме тіло, яке називається народним депутатом, дізнався, що це не погоджено з е, міжнародними партнерами, і тому він свій голос відкликає.
Ребята, це <laughs> депутат, ну, ну давайте так, висунемо припущення, е, гіпотезу, оціночне судження, що це депутат, що, на зовнішньому управлінні? Я нещодавно дивився фільм, вам його раджу, називається «Автостопом по галактиці». І там був один чортяка, якому, значить, у якого мозок працював на лімонах. Він надівав на голову таку штуку, і йому туди лімон скручували, і він починав гарно думати. Вам не здається, що деякі наші чиновники від імені народу працюють на лімонах? Як можна сидіти у Верховній Раді, проголосувати за щось, бо тобі сказали, що це погоджено з іноземними партнерами? А потім ти кажеш, ні, не погодили, я відкликаю. Вам не здається це дуже дивним? Тобто, от хто сьогодні, от молодь, яка стоїть на Майдані, якась вийшла, ребята, я прекрасно розумію ваші емоції. Я був на Майдані дві тисячі чотирнадцятого року, я був на Майдані дві тисячі четвертого року. В дві тисячі чотирнадцятому році я навіть доньку свою водив, а, показати їй, що відбувається. Це навіть був не чотирнадцятий рік, а тринадцятий і чотирнадцятий, показати, що відбувається, щоб в пам'яті фотографії залишились. Так от, я, я можу відверто сказати, мене обманювали всі, всі рази. Але отакого я ще не бачив. Колись Віктору Андрійовичу Ющенку закидали, що в нього дружина американка. Ну, вона не зовсім американка, але казали, що дружина, там, Госдеп, і Госдеп дуже впливає на українську політику. Ми всі дуже хочемо незалежності. Ми всі дуже хочемо суверенності. Знаєте, що таке суверенність? Це коли ти сам визначаєш свої процеси. І тут у нас, виявляється, є два народних депутати, які відверто говорять, що вони голосували фактично з оглядкою на західних партнерів. А тепер я вас хочу запитати. А назвіть мені хоч одну структуру західну, яка нас з вами не прокинула. І от зараз хто мені напише, Сергій Миколайович, щось ти не те говориш. Ребята, я же методично вже рік говорю про те, що Європа нас прокинула. Європа нас тупо кинула. І коли Трамп призупинив допомогу, тому що вирішив, що може домовитися з Путіним, нехай пробує. Але ми від Європи нічого не отримували. Європа, яка качає газ з Російської Федерації за невелику суму, я про це постійно говорю. Причому це не популярна тема. Подивіться, мене ж нікуди не пускають ні з якими меседжами такими, бо вони дійсно небезпечні. Ну як же може сидіти в Україні професор і казати, що Європа фактично спонсорує війну проти України?
купуючи газ у Російської Федерації на двісті двадцять мільярдів євро. Про це ж всі знають. І отут виникає просте питання. У нас є народний депутат, який каже, я голосував тому, що я думав, що це погоджено з західними партнерами. А тепер, каже, я дізнався, що це не погоджено, і я відкликаю свій голос. У мене питання. Це дійсно народний депутат? Чи це ряжена кукла, поставлена західними партнерами? Щоби що? Я розумію, як це виглядає, але я хочу жити в країні, в якій я господар, в якій в депутатах не сидить людина, яка ангажована Російською Федерацією, Міжнародним валютним фондом, якимись євроструктурами. У нас в освіті, от я вам говорю як освітянин, у нас в освіті все підпорядковано іноземним впливом. Уже набридло, уже вся освіта просто ізнемагає від цього всього. Тому що тебе постійно кудись намагаються підпорядкувати якимось європейським нормам, а вони в нас не до кінця працюють. Ми руйнуємо школу, ми руйнуємо університет, ми, ми втягуємо викладачів в якусь ерунду. І тут виявляється, що і депутати такі ж самі. Сидить і голосує чим? Це ж не головою. Спиною, спинним мозком він голосує. Чим він голосує? Як пояснить дію депутата, який проголосував, бо думав, що це погоджено з європейськими партнерами, не з вами, не з тими, хто стоять сьогодні, вийшли на Майдан вимагати е- свободи, незалежності, що там іще, справедливості. А оцей депутат, може, він до вас прийде? От молодь, яка там, зловіть оцього депутата, не, не, не чіпайте його, упасі Боже, спитайте у нього, друже, ти чим думав? А чому ти, представляючи український народ у Верховній Раді, голосував, тому що ти думав, що це погоджено з, з ким? З Міжнародним валютним фондом? З Трампом, з Байденом, з ким? З ким? З Урсулою фон, фон дер Ляєн? Я, коли дивлюсь на Урсулу фон дер Ляєн, у мене просто мене перекороблює. Мені хочеться, не знаю, що зробити. Ви дійсно хочете, щоб Урсула фон дер Ляєн керувала процесами в Україні? Так у нас війна тоді ніколи не закінчиться. Ніколи. Друзі, нас знову дурять. От відчуваю. От всіми фібрами душі відчуваю. Підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте таких людей, як ви, як я, як ті, хто з вами поряд. Підтримуйте одне одного. Але зробіть все, щоб вас не втягнули в оцю єрунду. Подивіться, з яким лайном ми маємо справу. Це просто якийсь дикий жах. Не вірте їм, вони всі однакові. Бережіть себе, бережіть нашу країну. Це важливіше, ніж оці розборки, які вони між собою влаштували.